В Євангелії від Святого Луки є записана подія, яка відбулася з Ісусом Христом і його учнями. Подія відбулася на морі. Її можна сміливо назвати чудом. Я прочитаю тільки апогей вже цієї історії, Євангелія від Святого Луки, 8 розділ, 23, 4 і 25 вірші. А коли вони плинули, Ісус заснув, і знялася на озері велика буря, аж вода заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: «Учителю, учителю, гинемо». Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухли, і тиша настала. А до них він сказав: «Де ж ваша віра?» І дивувались учні перестрашені, і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?» Без перебільшення цю історію дійсно можна назвати чудом. Але я думав про те, що якщо б Ісус Христос заборонив тільки вітрові, хтось з скептиків міг би сказати, що це могло бути тільки збігом обставин. Ну, змінилася погода, вітер перестав дути і, відповідно, вщухла буря з часом. Однак Ісус Христос в одну мить створив неймовірне. Він виступив як повелитель стихій. Він наказав вітрові, і вітер вщух. Він наказав також розбурханому морю, і вода стала смиренною, і настав повний штиль на морі. Переводячи цю історію в духовну площину, я побачив, що деколи в житті віруючі люди не до кінця довіряють Богові, не до кінця довіряють Ісусові. І Він запитує ще сьогодні нас, де ваша віра? Я можу втихомирити не тільки вітер, але й море. Що це означає практично? Ісус Христос може позбавити нас гріха, Він може допомогти нам перемогти гріх в своєму житті. Але Він також на цьому не зупиняється. Він має силу перемогти і всі наслідки гріха. Тому сьогодні Ісус питає всіх нас, де наша віра? Я маю силу над вітром, але я також маю силу і наслідками вітру над розбурханим морем в твоєму житті. Нехай всіх вас благословить Господь.